Я показую вам е, фото електроінструмента, буде п'ять фото. Якщо називаєте три із п'яти правильно, ми даруємо вам те, що в сумці. Підходить?
Так, так. Це. Ой, воно що шліфує, це шліфувальний апарат.
Так. Ну, в принципі, правильно. Кутова шліфувальна машина, ви молодець. Перший бал є, другий.
Е, дрель.
Це вірно.
Ой, щось це дирку треба робити, воно отак от др-др-др-др-др.
Так. Як можемо назвати?
Ругаємося, що воно у нас на вихідні дні, як же воно.
Да, да.
Перфоратор.
Є, все чудово.
Ой, це. Що це таке? Це що це називається? А я не знаю, що це таке.
Оце знаєте що?
О, воно е, пол е, шліфує, шліфування, шліфувальник полу.
Дивіться, три у нас є, це називається жирафа, будете знати, а це називається паяльник для труб.
Опа! Паяльник, я так і думала.
Ми даруємо вам те, що у нас всередині, будь ласка, це ваше, разом з сумочкою забирайте.
Дуже класна бутилка шампанського.
Це ви на ощуп поняли, що це?
Да.
<laughs>